У минулій серії я випробував себе в якості помічника повара. І ця професія здається простою, але водночас вона відповідальна. Але ця дещо інша. Не знаю, як вас, а мене бадьорить зранку смачна, свіжезаварена, до того ще й запашна кава. І тут я подумав, чи не стати мені на один день баристою? До того ж, в нашому місті відкрилася чудова кав'ярня «Ілюжин». Як тут класно, затишно, так приємно, світла атмосфера. Доброго дня, мене звати Володимир.
Доброго дня.
Я хочу спробувати в якості баристи. Чи реально це у вас?
Та це реально.
Супер!
Сідайте, будь ласка.
Дякую. Кажіть, що для цього потрібно?
Та лише ваше бажання.
І все.
І все.
Просто я прийшов, людина з вулиці, яка каже, хочу навчитися варити. І каже, давай.
Тільки ваше бажання. Ну, і Ілля, він буде вашим наставником, якщо бажаєте.
Так, звісно. Вітанечка, мене звати Володимир. Отже, що, я можу прямо зараз передягатися і до бою?
Да? Таку, як у нас футболочку, і до бою.
Класно. Дякую вас. А я побіг перевдягатися. І буду я спробувати себе в якості баристи в кафе «Ілюжин», що на лівому березі тут. Покажу, розкажу. Щойно я зайшов у кафе, зрозумів, тут або народжується магія, або я просто впаду від запаху свіжезмеленої кави. Озираюся. Затишно, красиво, але я сюди не милуватися прийшов, а працювати. Хоча б вижити серед цих машин, пари та кавових зерен. Як ви вже здогадалися, це буде весело. І, можливо, трошки катастрофічно. Ну що ж, приймаю виклик. Ілля – майстер своєї справи, і він навчить мене всім премудростям. Починаємо з основ. І як добре, що є перші клієнти. Доброго дня!
А що?
Замовляйте, будь ласка.
А, так, зробіть нам, будь ласка, самої вашої смачної кави, яка є.
Можемо запропонувати вам лате, капучино. Ви яке зазвичай любите? М'якеньке, з
Е,
Більш міцне.
гостринкою, міцненьке.
більш міцне. От хочу міцний лате, будь ласка.
Я можу запропонувати вам капучино.
Капучино?
Так.
Ідеально.
З однією ложечкою цукру. Буде ідеально для вас.
Все. Чекаю.
А скільки нам чекати?
Три хвилини.
Пару хвилин.
Пару хвилин.
Три хвилини на кожного.
А ми можемо на вулиці, да, почекати, чи тут присісти?
Ви можете присісти.
Ага, дякую. Дякую.
А вам готувати з собою чи ви присядете у нас?
З собою. Нам з собою, да, з собою, дякую.
Добре.
Де ваші чашки? Так, це ми рахуємо. сімдесят три плюс п'ятдесят.
Плюс п'ятдесят п'ять.
сто двадцять вісім гривень з вас.
Тримайте, решти не потрібно.
На каву?
На каву, вам на каву, баристі на каву.
Дякуємо. Тепер готуємо.
Взявши замовлення флет вайт та капучино, ми приступили до приготування.
Одразу ми починаємо з чистки рожка. Ми його знімаємо.
Так, як його зняти?
Ми його знімаємо ось так от.
А, просто в сторону і вниз.
Так.
Я можу це зняти.
Да. Також в ту ж сторону.
Ого!
Ага, трошки.
Нормально так.
Потім ми беремо і відбиваємо остатки кави. Е, вже іншої приготовленої. Можна прям бахати.
О, воно
Да. А потім ми дочищаємо серветкою, щоб в нас вийшов чистий.
серйозно. Чистенький.
Так. Так, да. Цього буде достатньо. Так, після цього ми вставляємо, і у нас вже автоматично змолюється кава.
Чисто. Воно знає, скільки грамів треба.
Так, вона запрограмована на дванадцять грамів.
Так само, да?
Так. Вставляй і відпускай. Можна забирати.
Чудово.
Після цього ми трошки підбиваємо її, щоб оцю горочку.
Прямо так, да?
Так. Після цього ми ставимо на нашу таку от платформочку і зажимаємо, темперуємо каву.
Все?
Так. Після цього ми промиваємо наш пост, щоб трошки злити воду.
Оце.
Так. І все. І потім вставляємо рожок.
Під кутом
Так, і придавили. І тепер ставимо стаканчики наші.
я.
І на ту ж кнопку, яку ми проливали. Каву ми готуємо двадцять чотири секунди. Так, для капучино у нас вже еспресо готове, а для флет вайту нам потрібно буде другу ще порцію.
Мені треба все, все по новій.
Так. О, да.
О, нормально так. Тут треба трошки звикнути до нього.
І можна прям бахнути. Так.
А, воно... Це я так бахкаю, що я не знаю.
Да.
Я можу і приложитися, що тут буде дуже цікаво. Так само сюди.
Так, і так само ми вставляємо.
Ха! Я вже майже бариста, бачиш, вже на, на от столічку. Воно так.
Добре.
Трошки, трошки. Так, спинка ровно, ручка.
Спинка ровна. Локоток під дев'яносто градусів.
Та, пісня.
Промить.
Точно. От так би все зробив би каву, потім вони б мені б вже розповіли, що я там роблю, роблю не так.
Ага. Так. Так, добре.
Тепер друга порція.
Другий стаканчик.
Перші дві кави готові. Не знаю, чи
Ваша кава.
Дякую, дуже дякую.
Оце flat white, оце,
А, дякую.
Капучино.
оце капучино. Ну, спробуйте і ваш, і ваш фідбек швиденький. Сьорбай.
Ну, смачно. Ні, досить смачно, смачно, так.
Смачно?
Нічого не скажу, смачна кава. Кава смачна, рекомендую. Приходьте, пийте, нова кав'ярня. Так що всім доброго дня. Дякую вам.
Наступний рівень – збивання молочка. Забігаючи наперед, скажу, це дуже складно. Не просто складно, а мега дуже складно. Знали б ви, скільки я перевів молока та кави, ви б мене вигнали одразу. Ілля та Юлія дивилися на страждання кавового апарату та самої кави. Запропонували мені перейти на більш дешевий і лайтовий варіант – збивати воду і мило.
Як для нашого третього заварювання, досить непогано. Головне в нашому ділі це добре вимі... вимішати каву, щоб була одна цвітова гамма.
Так. Рівномірно було.
А потім у нас завдяки цьому буде більш видно молочко. І рисунок становиться більш контрастний.
Угу. Зрозуміло.
Продовжимо.
Так. Якщо, якщо є можливість і бажання, я тільки за.
Якщо що, у нас є один такий метод, я сам по ньому навчався, це ми варимо цю нашу стажерську каву та тренуємось виливати з молочка, не з молочка, а з мила.
І ще разок. З водою. О, можна і так. Чудово. Що, Настю, вип'єш? Її ж можна пити? <laughs> Я так думаю.
Її можна пити, але вона буде не така ароматна, як наша звичайна.
Як звичайно. Та що, вона, вона міцна, без цукру, тому що я її не, не додавав. Чесно, як для моєї третьої кави, то дуже смачно. Це дійсно, ну, прикольно. Це чесно, чесно, відверто. Її можна пити. Як бачите, я п'ю. А якщо ця серія вийде, то її можна було пити.
Скажу так, якщо вийде тут, вийде і з молоком. Пара, шум, піна летить навколо. Здається, я винайшов новий лайфхак. Кава для миття посуду. Ілля на це спокійно дивився, тримав себе в руках, лише інколи глибоко зітхав, наче монах, який досяг дзену. І після тисячної спроби у мене стало виходити. Але закінчився ресурс.
Ну, що хочу сказати? Це складніше, ніж, ніж там поприбирати за дітками в садочку. Чи замінити трубу. Це, я думав, це буде легко, але це нічого не легко. Це складно. О, є... Складно оце з молоком його перемішати і вилити. Тому що там, я можу показати, там багато залишається, і це біда, і цього це можна вже взагалі ще одну, одну зробити каву.
Так.
Так.
От є, є косяки, буду виправлятися. Так, спроба тисяча двадцять чотири. Трошечки додаємо секретного інгредієнту. Зараз ми будемо із прозорої води робити молоко. А що? Один зміг і я зможу, тільки там вино робили, а я буду робити молоко. Це треба продути. О, запінив як. Ну, от піни було забагато. Це як, як, як то сильно спочатку воно пішло. І тут піни просто аж вище стало.
Ти його одразу просто дуже глибоко погрузив, тому в тебе потім, коли ти його підняв, стімерок у нас дуже багато повітря видав, і в тебе дуже запінилось воно.
І воно все пішло сюди. Спроба не вдала. Да, ну, натискаю.
Угу.
Так. О, отак от. Я перепрошую, у мене мило закінчилося вже.
А ну, ходи сюди, ходи сюди.
Зараз.
Це ж був наш річний запас. Оно набери і біжи давай за милом.
А куди йти?
А отуди, де знайдеш, давай, біжи. Біжи, проси.
Як добре, що тут є, що тут є магазин поруч, і піду, піду я за милом.
Все, поговорили.
A few moments later.
Ура, я знайшов цілу пляхану. Все, тепер можна далі працювати, обережно не впади. Все, цілу пляхану знайшов. Все, це воно.
Ну, це інша, інша річ.
Так. Що ж, продовжуємо, да?
Звісно, бариста як бармен, але без алкогольних напоїв. А бармени – це люди, які іноді і збирають плітки. Тож ми з Іллею трошки пліткували.
Поки в нас є вільна годинка, щоб ти перепочив, можемо присісти трошки
Так. Давай сюди.
і побалакати. В мене інколи виходило рідисочка така, або репка.
Ну, прикольно.
Тобто в мене виходило воно так. Я починаю заливати, в мене дуже довго я тримав молочко, і в мене з'явилося оце перше коло. І після цього я тільки починав виводити оці листики, і коли я так проводив, виходив такий гарненький корніплодик.
Це, напевно, треба відчувати оцю чашку, оцю чашку і якось так от. Прям дійсно відчувати, як, як одне ціле. Тому що як інакше?
Так.
Інакше ніяк. Я думаю, як її, щоб не впустити, тут ще треба їй щось там робити і щось ото нахиляти.
Ух.
Так, перший час складно, але потім раз за разом все-таки простіше стає.
Потім іде.
Після невеличкого відпочинку мені дозволили позайматися іншими справами. Розставити тістечка в холодильничку.
А мені зараз дали завдання, щоб я оці всі вкусні штучки, тарталеточки, ці от кексики поставив в холодильник. І для цього мені треба перенести на оце от підносик цей. Як правильно ж підносик? Правильно. Напевно, правильно. Я його накладаю. Потім я маю його поставити в холодильник, щоб воно стало і все було, було чудово. Так, тепер далі вхід іде за тарталетками. Це, до речі, все це виготовляють тут. Ну, в інших цехах, звісно. Тож у них є кондитерський цех, де все-все готується. Що ж, далі переходимо до варіння кави.
І ось настав момент істини. Мій іспит у приготуванні кави собі. Відчуття круто. Напій вийшов ароматним і смачним, отже я навчився хоча б чомусь.
Це фінальний мій пробіг. Я вже перед тим, як здати свою роботу за сьогоднішній день, маю зварити каву. І вже що наварив, то і випив, як то кажуть. Тож, ну, з Богом.
Почнемо.
Для того, щоб мені правильно зварити, мені треба почистити ріжок. Ріжок чи рожок? Ріжок його потрібно, щоб він був чистенький. Так, потім ми ставимо його сюди. Воно має намелити мені потрібну кількість
Кави.
зерна, вона щоб була мелена. Потім трошечки його так, щоб було приємненько. Так, ми ставимо в упор і притискаємо максимально. Є, все добре і файно, чистенько. Все має бути чисто. Так, є. Тепер ми ставимо АА. Ми маємо промити.
Промиваємо. Так. Вставляємо. Беремо чашечку. Ось зверху, ось цю зелененьку.
Це яку?
Ставимо. І включаємо.
Ну, з Богом. На двадцять чотири секунди.
Так, двадцять чотири. Це наш золотий стандарт.
Його за все вистачає.
Так.
Для деяких видів кави потрібно трошки більше часу, але, як я кажу, золота така серединка — це двадцять чотири секунди. Відмінно. І тепер переходимо до молочка одразу.
Так, тепер це залишається, напевно, залишається тут.
Поки може це залишитись.
Яке саме моє?
Ось це твоє.
<laughs> Тому що я вже не знаю, де моє.
Так, ми прогріваємо одразу стімер.
Фух. Ну, тепер,
Добре.
тепер найстрашніше. Найскладніше і найстрашніше.
Отак от. І вмикай сильніше. Ой, добре, йдемо, йдемо.
Так, треба.
Так.
Тепер трошки треба додати йому.
Трошки. Отак. І тепер. І вимикай. Добре. Тепер ми протираємо.
Так, тепер протираємо.
Відбили молочко.
Так, так, так.
Сильніше трошки. Один такий. Добре. Прокрутили.
Є.
Добре. І тепер беремо свою каву.
Хоп. Ну, Боже, допоможи. Так, трошки перемішуємо, щоб все було.
Ти одразу можеш залити трошки молочка, потім розмішати. Тепер розмішуй, розмішуй. І далі коловими обертами доливай молочко.
Ага.
По усій чашці, як проводиш. Нічого страшного. Так. Добре, я тепер зупиняйся.
Так.
І тепер тримаєш так от чашечку. І починай, нахиляй і починай виливати.
Отак.
Просто виливай.
Воно п'ятна нема. О, є мінус. Зараз буде плюс. Щось таке вийшло. Оп. Це забагато, да?
Ні, це якраз достатня порція.
Оп, оп. Щоб його не розлити. Так, що і в принципі все, тільки додати цукру і все.
Це все. Цукор додають гості, як їм більше смакує. А так, що скажу тобі?
Як його правильно передати? От і дійшов завершення мій перший робочий стажерський день в кафе Illusion, де я намагався стати баристою. А знаєте, а у мене вийшло. От чесно, у мене вийшло. Під, під крутим керівництвом Іллі та кафе Illusion у мене вийшло стати трошечки настільки, трошечки баристою. Але для цього, для того, щоб стати справжнім баристою, треба навчитися. І тут не один день, тут треба там тиждень, два тижні. Можливо, хтось такий, як я, можна і там три тижні бути. Але я думаю, що якщо я прийду на, на, на другий, третій день, то у мене все вийде, я буду вже з легкістю робити оці от малюночки, ці, ці квіточки, все буде кльово.
Отак.
А поки я ласував кавою, яку я сам собі приготував, вже традиційно Ілля записав фідбек щодо мого стажування.
Ну, поки Володька підмиває посуд, який використав, розповім, як він впорався з сьогоднішнім днем. Для першого досвіду у кавоварінні в нього досить добре виходило. І були деякі проблеми з збиванням молока, але, як кажу я, для першого разу він доволі добре впорався. І в нього все попереду.
Велика подяка кав'ярні Illusion за те, що впустили і навчили. Будьте певні, тут смачно і працюють досвідчені майстри. На цьому все. Кавуйте, навчайтесь та підписуйтесь на YouTube канал МІС ТВ.